Вітаю! На календарі третє квітня, понеділок, початок робочого тижня. В ефірі Капрі Ньюз з вами у студії працює Анастасія Бурковська, і ми починаємо. Сьогодні пропоную обговорити наступні теми. Загибель п'ятимісячного хлопчика та евакуація населення. Віталій Барабаш про ситуацію в Авдіївці.
Вмовляти їх вже, ну, ми бачимо, що нема сенсу, ну, мабуть, вже, вже досить з ними розмовляти, треба просто брати і вивозити.
Шість загиблих, одинадцять поранених. Ворог вдарив по Костянтинівці ракетами С триста та ураганами.
Шість людей загинуло, одинадцять отримали поранення.
Електронний рецепт на ліки, що змінилося з першого квітня.
К сожалению, очень много побочных действий, очень много неправильного приема препаратов. К сожалению, больные наши пациенты приходят иногда в аптеку и говорят: дайте мне что-нибудь от желудка, дайте мне что-нибудь от того или от того.
Укрзалізниця призначила додаткові рейси на великодні свята. Внаслідок бойових дій на Донеччині повністю знеструмлені сто вісім населених пунктів, без газопостачання залишаються сімдесят сім.
Щодобово над ліквідацією пошкоджень в результаті бойових дій енергообладнання працюють близько сімдесяти бригад енергетиків.
Гасіння пожеж та водії на підпитку. Оперативна ситуація у Покровському районі.
Протягом вихідних виявлено одинадцять водіїв, які керували транспортними засобами у стані сп'яніння.
У Новогродівці автопарк комунального підприємства поповнився новеньким сміттєвозом.
Машина нова, машина сучасна. Це стосується як самого автомобіля, так і бункера.
Загибель п'ятимісячного хлопчика та евакуація населення. Віталій Барабаш про ситуацію в Авдіївці. Дивіться далі.
На Авдіївському напрямку тривають запеклі бої. У спробах оточити Авдіївку ворог застосовує усі види зброї, які тільки має. Все більше і більше руйнуючи місто та вбиваючи місцевих мешканців, які попри небезпеку продовжують лишатися в місті.
Десятки обстрілів в місто, там іноді там двісті п'ятдесят триста обстрілів по позиціям навколо міста. Гатять з усього, що у них є в наявності, це міномети, ствольна артилерія, танкові обстріли, системи ер ес зе ве з різ-, з різними зарядами, там як касетні, так і запалювальні елементи. Зрозуміло, великої шкоди приносить там ракетні удари, авіаракетні удари, там іноді їх буває там і десять, і дванадцять в добу. Жодного успіху поки вони не мають, Збройні сили тримаються. Ну, в принципі, скажімо так, ситуація важка, але контрольована.
Майже безперервні обстріли змусили деяких людей все ж таки виїхати за межі міста.
Трохи поїхали. Поїхали люди, люди бачать, що комунальники потрошки виїжджають з міста. Дійсно, буде менше по часу даватися мобільний з-, зв'язок в добу. Якщо раніше там до двадцяти годин був мобільний зв'язок по, по місту, то зараз дванадцять годин і будемо і далі знижувати. Буває і чотирнадцять людей, буває і сім, буває і три.
Буває двадцять п'ять. Тобто зараз потрошку люди поїхали, десь за місяці півтора, ну більше трьохсот людей виїхали з міста.
Наразі в Авдіївці продовжують залишатися близько двох тисяч мешканців. Попри заклики й вмовляння влади, вони відмовляються виїжджати у більш безпечні місця, ризикуючи не тільки своїм здоров'ям, а й життям. Жахлива новина сколихнула вихідними всю Донеччину. В Авдіївці під ворожим обстрілом разом з бабусею загинув п'ятимісячний хлопчик. Ось це відео зняли правоохоронці за декілька днів до його смерті.
Ты, ты заради дома подвергаешь жизни себя, мужа и ребенка.
Никуда я не поеду.
Ты заради дома.
Ну, правильно, потому что я его сама строила.
Это кирпичи. Это кирпичи, Свет. Это кирпичи.
Сама его строила. Ну и что?
Новый пос...
Не буду никуда ехать, все.
Давай что-то с ребенком думать.
Не буду, я, я остаюсь здесь. Вы меня слышите?
Давай с ребенком что-то думать.
Я тебе его не отдам, это раз. Во-вторых, вот
А он ему не надо.
Да мне не надо.
именно, я знаю, что, я знаю, я никуда не поеду.
Он ему не надо.
Вы слышите меня?
У нас свои есть.
Я писала отказ категорически.
Да это понятно, это
Ну а зачем вы опять сюда
Это все хуйня.
вопросов нет.
приехали?
Это
Да потому что ребенок, ты ж понимаешь, что такое ребенок.
Ну и что? Ну,
Всі бачили її реакцію, що вона не хотіла. Ну і, на жаль, був вночі обстріл. Дуже такий потужний, масований був. Прилетіло в будинок. Будинок загорівся, батько і мати отримали поранення. Доволі такі суттєві поранення, опіки мали. А, на жаль, бабуся і маленький Данило, вони, ну, згоріли живцем.
Попри смертельну небезпеку, в Авдіївці досі перебуває вісім дітей. Проте ця цифра може бути і більша.
На жаль, знаходимо ми все нових і нових дітей в місті. Ну, от чомусь я впевнений, що вісім – це не остаточна цифра, їх, скоріш за все, трохи більше в місті. Шукаємо, поліція, ми, волонтери, постійно розшукуємо. Така, знаєте, безвідповідальна там взагалі таке ставлення батьків до життя своїх дітей. Вони їх ховають, вони їх переховують, навіть коли ми їх знаходимо.
Віталій Барабаш каже, вже скоро механізм примусової евакуації дітей, який застосовують в Бахмутській громаді, буде запущено ще в тринадцяти громадах Донеччини, у тому числі і в Авдіївській.
Я думаю, що на цьому тижні буде все-таки прийнято рішення, тим більш заступник керівника О В А Костюніна Юлія вже озвучила, що, скоріш за все, тринадцять громад будуть мати змогу примусово вивозити саме родини з дітьми. Ну, ми чекаємо цього, тому що, ну, це дійсно розв'яже нам руки, бо вмовляти їх вже, ну, ми бачимо, що нема сенсу, ну, якщо люди за там, три, три тижні, майже за місяць не зголосились вивозити своїх дітей, то, ну, мабуть, вже, вже досить з ними розмовляти, треба просто брати і вивозити.
У такому випадку евакуація дітей разом з одним з батьків відбуватиметься у присутності правоохоронців, представників міської військової адміністрації та психологів.
Днями Костянтинівка зазнала масованої атаки росіян. Про наслідки обстрілів та кількість загиблих уже готові розповідати мої колеги.
Есть! Есть!
В К! Нет, все, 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 все. За триста, о, двести.
Обследуем дальше, мужики.
другого квітня о десятій нуль п'ять ворог здійснив черговий хаотичний обстріл Костянтинівки. Снаряди поцілили в житлові квартали в центрі міста.
З Р К С триста. Одна та друга. Під будівлю приватного будинку, де мешкали літня пара. Поверхівка, чотирнадцятиповерхівка, ще одна фасади чотирнадцятиповерхівки, пошкодження та п'ятиповерховий будинок.
Внаслідок ракетного удару по Костянтинівці загиблі двохсоті цивільні. Ось вирва від прильоту. Це просто житловий будинок. Житловий будинок, в якому мешкали цивільні мешканці.
За результатами обстрілу шість людей загинуло, одинадцять отримали поранення, пошкодження зазнали об'єкти інфраструктури у місті і дитячий садочок, шістнадцять багатоквартирних будинків, сімнадцять приватних будинків, газогін і інші об'єкти інфраструктури.
За інформацією Донецької обласної військової адміністрації, ворог випустив по місту дві ракети С триста і здійснив чотири залпи з ураганів.
Впродовж доби було дев'ять обстрілів касетними боєприпасами, ракетні удари та артилерійські обстріли міста Курахове і міста Гірник. Внаслідок обстрілів пошкоджено двадцять дев'ять житлових будинків. У місті Курахове один багатоповерховий будинок, вісім приватних житлових будинків та будівля храму. У місті Гірник постраждало двадцять житлових будинків. Пошкоджень зазнали електричні мережі. Загиблих та поранених немає. Далі дізнаємося про оперативну ситуацію в області від поліції Донеччини.
Поліцейські Донеччини зафіксували наслідки двадцяти дев'яти російських атак. Ворог бив ракетами і дронами. Протягом доби армія Р Ф вдарила по дванадцяти населених пунктах. Окупанти позбавили цивільних мешканців життя та житла. Російські війська обстріляли міста Бахмут, Костянтинівка, Гірник, Курахове, Авдіївка, Вугледар, Краматорськ, С М Т Велика Новосілка, села Орлівка, Північне, Калинівка, Очеретине. Рашисти застосували авіацію, З Р К С триста, Б П Л А «Ланцет», Ер Ес Зе Ве «Град», «Ураган», «Смерч», артилерію. Знищено та пошкоджено п'ятдесят дев'ять цивільних об'єктів, сорок дев'ять житлових будинків, дитячий садок, адмінбудівлю, цехи заводу, лінію електропередач, газопровід, автомобілі. Дві ракети Ес триста та чотири залпи з ураганів окупанти спрямували по Костянтинівці. Поцілили у сімнадцять багатоквартирних та вісімнадцять приватних будинків, адмінбудівлю, дитячий садок, газогін, автомобілі. Вбили шість цивільних мешканців, ще десять отримали поранення. Зі смерчів ворог накрив Курахове. Руйнувань зазнали чотири приватних оселі та об'єкти критичної інфраструктури. З авіації та градів росіяни обстріляли Авдіївку. Пошкоджено цехи заводу. В обох випадках інформації щодо жертв не надходило. Внаслідок артилерійських обстрілів маємо травмованих у Бахмуті, Вугледарі та Калинівці. Поліцію та Ес Бе У відкрито кримінальні провадження.
У Мирнограді задокументували спробу підкупу поліцейських. Водій пропонував правоохоронцям гроші за непритягнення до відповідальності за керування транспортом у стані сп'яніння. Минулої суботи поліцейські Мирнограда зупинили за порушення правил дорожнього руху автомобіль ВАЗ двадцять один нуль один. Під час спілкування з сімдесятиоднорічним водієм з'ясувалося, що чоловік має ознаки алкогольного сп'яніння. Аби уникнути відповідальності, водій став пропонувати правоохоронцям вирішити питання на місці. На попередження про кримінальну відповідальність за надання неправомірної вигоди службовій особі порушник не відреагував. Тому на місце події була викликана слідчо-оперативна група для документування злочину. У результаті відносно водія поліцейські склали протокол за частиною один статті сто тридцять «Керування у стані сп'яніння» Кодексу України про адміністративні правопорушення. Чоловіків призовного віку, які не повернулись з-за кордону, можуть покарати за недотримання законодавства про оборону, мобілізаційну підготовку і мобілізацію. Зазначається, що чоловікам загрожує штраф від трьох тисяч чотирьохсот гривень до п'яти тисяч ста гривень. Якщо з'ясується, що вони нелегально перетинали кордон, то доведеться додатково сплатити від трьох тисяч чотирьохсот гривень до восьми з половиною тисяч гривень. А тим, хто отримав повістку і втік за кордон, загрожує кримінальна відповідальність і покарання від трьох до п'яти років ув'язнення. Електронний рецепт на ліки, що змінилося з першого квітня, дивіться далі у нашому наступному сюжеті. Електронні рецепти на ліки в Україні діють ще з дві тисячі двадцять першого року і список препаратів поступово розширюється. Міністерство охорони здоров'я України повідомляє, що з першого квітня цього року відпуск усіх рецептурних ліків здійснюється за електронним рецептом. Сімейні лікарі кажуть, це допоможе убезпечити пацієнта від неправильного прийому препарату.
К сожалению, очень много побочных действий, очень много неправильного приема препаратов. К сожалению, больные наши пациенты приходят иногда в аптеку и говорят: дайте мне что-нибудь от желудка, дайте мне что-нибудь от того или от того.
И, и не всегда даже аптечным как бы, работникам и фармацевтам хватает, может быть, и времени, и терпения объяснить человеку, что это, например, или одинаковая группа препаратов, или взаимозаменяемая. И, к сожалению, мы с этим сталкиваемся. И сталкиваемся достаточно часто.
Виписати електронний рецепт може лікар будь-якої спеціальності державного, комунального або ж приватного медзакладу. Пацієнт, який потребує таких ліків, має бути зареєстрованим в електронній системі охорони здоров'я. Важливо, щоб саме лікар, який відповідає за лікування пацієнта, вніс електронні медичні записи про стан пацієнта і зробив відповідне призначення лікарських засобів у формі є-рецепта.
Записаться на электронную очередь вы не сможете, пока вы не будете зарегистрированы. Поэтому вы в первую очередь приходите, наверное, так, в амбулаторию, в регистратуру и спрашиваете, к кому можно обратиться, к какому доктору, у которого еще есть свободные места для заключения декларации. Пациент берет свой паспорт, идентификационный код и приходит к доктору, заключает с ним декларацию. Если ребенок, то свидетельство о рождении.
Більшість ліків, на які потрібні рецепти, можуть продаватися без них на період дії воєнного стану. У аптеках кажуть, з першого квітня перелік рецептурних ліків не змінився.
Обезболивающие, противовоспалительные, получается, гормональные, для снижения давления, сердечно-сосудистые, корвалол, кардиомагнил, ну, в общем, э, кардиогруппа, против аллергии. Ну, вообще список очень большой. Антидепрессанты. Без рецепта можно купить э, адсорбенты какие-то, капли в нос. Это будет, наверное, без рецепта. Пока на период э, военного положения пускаем без рецепта.
Лікарі зазначають, самовільне приймання ліків, зокрема антибіотиків, може нашкодити організму, тому першочергово звертайтеся до фахівця.
Регистратура работает, запись идет, можно по телефону, можно прийти в регистратуру, записаться на прием, прийти в положенное время, выписать лекарства и в то же время задать доктору те вопросы, которые, ну, необходимы. Коррекция доз, что можно, что нельзя, при каком давлении. То есть там есть много таких нюансов, которые аптечный работник не будет объяснять пациенту. Но, конечно, мы все медицинские работники, конечно, за то, чтобы именно антибиотики, конечно, выписывались только по рецептам и только по назначению лечащего врача.
На час воєнного стану є-рецепт буде впроваджуватися поступово. Так, для своєї зручності ви зможете самостійно обрати, за яким рецептом ви бажаєте придбати ліки в аптеці – електронним чи паперовим. А за відсутності світла чи зв'язку у медичному закладі лікар також випише вам рецепт на спеціальному паперовому бланку. Сьогодні, третього квітня, розпочалася реєстрація для участі у цьогорічному національному мультипредметному тесті. Триватиме вона до третього травня. Український центр оцінювання якості освіти забезпечить її у безпаперовій формі.
Укрзалізниця призначила додаткові рейси на великодні свята. Подробиці далі. Складні часи завжди нагадують нам про те, наскільки цінно та важливо бути поряд з рідними. Особливо це стосується родинних свят, зокрема Великодня. Укрзалізниця запровадила курсування низки додаткових поїздів задля зручності своїх пасажирів. Зокрема, було призначено додатковий потяг Дніпро-Київ, який буде курсувати дев'ятого та п'ятнадцятого квітня. Мешканці Покровська до Дніпра можуть добратися як електричкою, так і евакуаційним потягом.
Электричка отправляется в девять утра, в шестнадцать пятнадцать будете в Днепре. Ехать очень долго. Потом идет пассажирский поезд в четырнадцать часов пятнадцать минут. И он в семнадцать сорок в Днепре. Электричка девяносто, поезд, э, если будет плацкарт, сто десять сто двадцать гривен.
З Дніпра можна придбати квиток на Київ. Потяг вирушає до столиці об одинадцятій нуль нуль. Вартість квитка у купе складає шістсот три гривні тринадцять копійок. Вартість плацкарту триста двадцять дев'ять гривень тридцять п'ять копійок. З Києва до Дніпра потяг вирушає о сім годин тридцять чотири хвилини. А вже із столиці курсує низка додаткових рейсів, а саме до Одеси та Львова дев'ятого, п'ятнадцятого та сімнадцятого квітня, до Кривого Рогу дев'ятого та п'ятнадцятого квітня, до Ковеля п'ятнадцятого та сімнадцятого квітня. Також поїзд сполучить Львів з Одесою та навпаки дев'ятого, п'ятнадцятого та сімнадцятого квітня. Квитки уже доступні онлайн у застосунку Укрзалізниці, у чат-боті, а також у касах вокзалів. Внаслідок бойових дій на Донеччині повністю знеструмлені сто вісім населених пунктів, без газопостачання залишаються сімдесят сім.
На минулому тижні відбувся брифінг за участі директора Департаменту розвитку базових галузей промисловості Донецької обласної державної адміністрації, на якому він зазначив, що Донецька область перебуває в непростій ситуації. На сьогодні ведуться активні бойові дії. Населення та інфраструктура потерпає від обстрілів та руйнувань. Аби пройти опалювальний сезон, енергетиками та газовиками було докладено багато зусиль щодо відновлення та стабільної роботи критичної інфраструктури області.
На сьогодні область відійшла від графіків погодинних відключень енергетики. Ситуація стабілізувалась. Щодобово над ліквідацією пошкоджень в результаті бойових дій енергообладнання працюють близько сімдесяти бригад енергетиків. Терміни відновлення пошкоджень мережі та обладнання не перебільшує однієї доби за нормативом, за винятком тих об'єктів та мереж, які знаходяться в зоні активних бойових дій.
На Донеччині досить багато населених пунктів, де електроенергія взагалі відсутня.
Внаслідок бойових дій повністю знеструмлено сто вісім населених пунктів області. Ці населені пункти розташовані поблизу лінії зіткнення, лінії проведення бойових дій, тому відновлення електропостачання в цих умовах можливо тільки за припинення вогню та дозволу від військового керівництва щодо проведення цивільними особами там відновлювальних робіт.
Газопостачання в області було відновлено в жовтні минулого року, забезпечується за резервною схемою.
Відновлення газопостачання відбулося в сімдесяти населених пунктах, це майже сто п'ятдесят дев'ять тисяч абонентів, двадцять підприємств, двісті двадцять дев'ять комунальних та інших об'єктів.
Але й досі є населені пункти у Донецькій області, де блакитне паливо не відновлено внаслідок бойових дій.
Без газопостачання залишається сімдесят сім населених пунктів. Це ті населені пункти, які також поблизу лінії зіткнення. Місто Селидово у нас потерпає без газопостачання, тому що магістральний газогін, який запитував місто Селидово, проходить через лінію бойового зіткнення. Там є значні руйнування і на сьогодні є неможливим зробити ремонтні роботи.
Як каже пан Артем, всі питання стосовно енергозабезпечення та відновлення газопостачання знаходяться на контролі у начальника Донецької О В А Павла Кириленка та Офісу президента.
У Покровській громаді за минулий тиждень народилося вісімнадцять немовлят, тринадцять дівчаток та п'ять хлопчиків. Вітаємо родини та бажаємо гідного майбутнього і мирного неба новонародженим. Гасіння пожеж та водії на підпитку. Оперативна ситуація у Покровському районі. Протягом минулих вихідних до Покровського районного управління поліції надійшло двісті дванадцять повідомлень про події та правопорушення. З них сорок три мають ознаки кримінального характеру.
Так, співробітники поліції задокументували чотири факти зберігання наркотичних речовин. За даними фактами відкриті кримінальні провадження за статтею триста дев'ятою Кримінального кодексу України.
Працівниками поліції було виявлено водіїв на підпитку.
Також протягом вихідних виявлено одинадцять водіїв, які керували транспортними засобами у стані сп'яніння. За всіма фактами водії були притягнуті до адміністративної відповідальності за статтею сто тридцятою Адміністративного кодексу України. Один з цих водіїв намагався дати хабаря поліцейським, за що був притягнутий ще й до кримінальної відповідальності згідно зі статтею триста шістдесят дев'ятою Кримінального кодексу України.
Поліцейські закликають громадян дотримуватись правил воєнного стану.
Не публікуйте фотографії військової техніки, військових позицій. Якщо ви чуєте сирену, проходьте, будь ласка, в укриття, не ігноруйте сигнали повітряної тривоги та дотримуйтеся комендантської години.
Протягом минулих вихідних рятувальники дев'ятого державного пожежно-рятувального загону залучалися три рази на гасіння пожеж.
Так, другого квітня о вісімнадцятій годині п'ятнадцять хвилин надійшло повідомлення про загорання сухої трави селища Гнатівка по вулиці Сагайдачного.
На гасіння пожежі виїхали рятувальники п'ятдесят першої державної пожежно-рятувальної частини на одній автоцистерні кількості шість чоловік особового складу. Пожежа була локалізована вісімнадцята година п'ятдесят шість хвилин і ліквідована о дев'ятнадцятій годині одна хвилина. Вогнем знищено внаслідок цього загорання один гектар сухої трави.
У місті Мирнограді другого квітня сталося загоряння сухої трави.
На гасіння пожежі виїжджали рятувальники Мирнограда п'ятдесят другої державної пожежно-рятувальної частини на одній автоцистерні кількості чотири чоловіка особового складу. Пожежа була локалізована о двадцятій годині двадцять хвилин і ліквідована о двадцять першій годині нуль нуль хвилин. Внаслідок пожежі знищено три гектари сухої трави.
третього квітня до чергової пожежної частини надійшло повідомлення про загоряння усередині господарчої споруди у Покровську.
По приїзду рятувальників п'ятдесят першої державної пожежно-рятувальної частини було встановлено, що відбувається горіння покрівлі господарчої споруди. Внаслідок пожежі знищено покрівлю на площі двадцять чотири квадратних метри, двері півтора квадратних метри та дрова, які знаходилися всередині, на площі пів кубічних метри. Пожежа локалізована з шостої години тридцять хвилин і ліквідована о сьомій годині нуль нуль хвилин. Загиблих та травмованих не зареєстровано. По усіх пожежах встановлюються збитки та причини виникнення загорання.
Бережіть себе та вдалого робочого тижня. З тридцять першого березня по друге квітня пройшов чемпіонат України з бойового джиу-джитсу. Усього у змаганнях прийняли участь близько шістсот спортсменів із шістнадцяти областей. Вихованці ес ка «Барс» гідно представили місто Покровськ і вибороли вісім золотих медалей, п'ять перших місць та одне третє. Вітаємо переможців із гарними результатами. Бажаємо ще більше перемог та мирного неба. У Новогродівці автопарк комунального підприємства поповнився новеньким сміттєвозом.
Чистота – важливий аспект життя кожної громади. Нещодавно автопарк комунального підприємства «Комунтех», що у Новогродівці, поповнився новим сміттєвозом.
Цей новий, новий автомобіль для громади, він більш об'ємний, він ущільнення в ньому ще більший коефіцієнт, ніж в той, що було. І от для населених пунктів віддалені це, ну, ідеальний варіант.
Машина коштує більше п'яти мільйонів гривень. Придбали її за кошти місцевого бюджету.
Машина нова, машина сучасна. Це стосується як самого автомобіля, так і бункера. Відповідає всім стандартам безпеки, які от є в Європі.
Пан Олександр, який працює на сміттєвозі, каже, виконувати свою роботу стало легше та швидше.
Пришел вот этот жак, С задней загрузкой, да, машина хорошая, ну, интересная. Каждая кнопка, каждый рычаг, она имеет свою функцию. Все хорошо устраивает, все красиво, все, ну, у нас сильно узкие улицы бывают. Ну, в пределах разумного, где можем, проезжаем, подпиливаем, работу делаем, все хорошо.
Автівка, яка до цього працювала в громаді, пройде певний ремонт та продовжить вивозити сміття.
Машина, яка працювала раніше, ну як сама машина, вона в справному стані, але ж ну, вийшов з ладу сам бункер, тому що вже і термін експлуатації, в нас такі умови експлуатації, здебільшого де шлак, люди виносять, а це дуже агресивна середа. І зараз вже підписана угода. Найближчим часом ми і стару машину відновимо. Вона більш компактна.
Голова громади каже, це не останнє придбання для комунального підприємства. На наступному тижні до міста прибуде машина «Уяр» для ямкового ремонту доріг та обладнання для автоматизованого прибирання вулиць. Вони також були придбані за рахунок місцевого бюджету. Альона Соболенко, Чепіль Даниїл. Спеціально для Капрі Ньюз.
Хочеш прийняти участь та прикрасити великодні кулічі крашенки разом із шеф-кухарем? Зробити це дуже просто. Бери участь у майстер-класі на кухні. Намалюй малюнок на тему «Великдень», сфотографуй, відправ у дірект кафе-бару в інстаграмі або занеси до кафе. А підписники за допомогою лайків оберуть п'ять переможців, які вже восьмого квітня завітають на професійну кухню та приготують великодні кулічі крашанки. Майстер-клас розраховано для дітей віком від шести до дванадцяти років. Участь безкоштовна. Тепер пропоную дізнатися погоду на завтра, четверте квітня. У Покровську хмарна погода буде триматися до самого вечора, без опадів. Температура вдень коливатиметься від плюс тринадцяти до плюс п'ятнадцяти градусів тепла, а вночі від плюс семи до плюс шести градусів. На цьому наш інформаційний випуск підходить до завершення. Дякую, що завжди обираєте Капрі, адже ми працюємо саме для вас. Мирного вечора та бережіть себе.